Надія Жидяліс – талановита майстриня перманентного макіяжу, чемпіонка України дві тисячі двадцятого року. Вона має власну студію, де не тільки працює, а й навчає інших, адже є досвідченою тренеркою-викладачкою. Надію запрошують у ролі спікера до різних країн Європи, щоб ділитися своїм професіоналізмом. Окрім цього, вона має чарівний голос і обожнює сцену. Сильний характер та наполегливість допомогли їй досягти успіху в кар'єрі та виховати чудового сина.
Надія, я рада дуже вас вітати сьогодні на нашому інтерв'ю. Співати будемо сьогодні?
Так, обов'язково, чому б ні?
Да, я, правда, не вмію, будете співати ви. <laughs> Так.
Добре.
Ну, розкажіть, як воно співати на одній сцені з позитивом із останніх таке новин, звичайно.
О, да, ви бачили <laughs> з останніх новин.
Все місто, мені здається, бачило. Так, як воно?
Дякую. А, ну, як воно співати? Як, як в своїй стихії, мені дуже це подобається. Я ж проспівала дуже багато років з дитинства. А, сцена то моє, як, ну, я як рибка там в воді. Я співала з багатьма зірками, я була у них на розогрівах, як то кажуть, знаєте. Це дуже мені приємно і це мене надихає, заряджає. Навіть такі думки інколи з'являються, а не повернутися на сцену, чесно кажу.
Повернутися, в якийсь час ви виступали прям активно, так? Ви в хорі співали з дитинства?
А, Так, я співала в хорі, це коли я навчалася в школі, а, і е, одночасно я ходила до естрадної студії. А потім у, вже у сімнадцять років я пішла співати до ресторану, тому що в мене мамочка співачка в ресторані. А, ось, і я вже у п'ятнадцять років хотіла йти, але мама не пустила, каже, ні, я не пущу тебе в цей світ шоу-бізнесу ще зарано. <laughs> А от уже у сімнадцять років я сказала, мам, все, я пішла, я хочу, я хочу, я хотіла заробляти гроші. десять років я проспівала у ресторані «Гелексі», це зараз у нас Family Store, у Олени Миколаївни Біла я співала. І разом з мамою. Мама в одному залі, я в другому. І десять років ми там проспівали.
Сімейний бізнес, так, у вас такий виходить?
Так, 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 так. Це передається. І син у мене співає, <laughs> тому.
Угу. А чи була взагалі якась можливість кудись, можливо, піднятися вище, кудись піти далі, хоча, або, або хоча б бажання?
А, так, бажання, звичайно, було. Я їздила на канал С Т Б. Але, ну, чесно вам скажу, там же ж таких красивих, співучих приїжджає дуже багато. І щоб е, туди потрапити, це треба багато разів їздити. Це треба от прям мількать, мількать, мількать. Або зачепити якоюсь історією, яка там така душероздираюча, душе, душе, от прям ось така, що прям...
Ну, шоу зробити, так, з цього.
Да, а в мене, ну, в мене такої історії, мабуть, немає. Але у сина, а от він поїхав до Києва навчатися саме з цією метою стати зіркою. Тому, якщо я не змогла, діти повинні краще бути, ніж <laughs> батьки.
А як син, він Збирав з вас приклад, чи ви так його направили саме піти також в цьому напрямку?
Ні, я його не направляла, він сам захотів. Він мені казав, що він, він закінчив естрадну студію там і шах, комп'ютерну академію. І ну, він мені казав, що він буде поступати на ай ті, ай ті, ай ті, ай ті, ай ті. Тут приходить одинадцятий клас, я їду в Ізраїль до мами, і поки я в Ізраїлі, він їде до Києва, поступає сам, і я приїжджаю, він каже: ма, я поступив до Києва до Поплавського на режисуру шоу-бізнесу. Mm. І зараз він там, як то кажуть, рибка в воді, просто в своїй стихії. Він уже тільки перший курс, але він вже виступає е, у проєктах Олени Зеленської, він уже був там актором, він уже співає на сцені. Ну, в общем, він поїхав туди саме стати зірочкою. Він навіть встиг перед тим, як поїхати до Києва, він встиг у мене тут попрацювати.
А, так, він же ж почав займатися, так, татуюванням, так.
Так, так. У п'ятнадцять років.
Це також така ваша, продовження вашої справи з якогось боку.
Ну, якось так, ну, я його ніколи не заставляла щось робити. Він сам обирає, що він хоче, а я тільки підтримую і допомагаю. Тому,
Ну, мабуть, у вас досить такі тісні, міцні зв'язки, як, може, якийсь ментальний такий рівень у вас, що от не, не заставляєте, просто він бачить, дивиться, якось, можливо, надихається, так, вами, і от...
так, у нас, у нас з сином дуже дружні стосунки. У мене з мамою так було, ми з нею як подружки було і є. І якось із сином так передалося, що ми з ним е, друзі. Я ніколи його не била, ні, ніколи на нього не кричала, як ото, знаєте, така перелякана мати. У нас такого немає. Все просто на любові, на розумінні, на розговорах. І я ніколи не розказувала йому, що робити, він сам. Я просто підтримую. І тому, мабуть, в нього все виходить. Я навіть його, чесно скажу, не виховувала, просто любила. І от
Розкажіть, будь ласка, як же ж так тоді вийшло, що все ж таки ви вирішили зав'язати трошки зі співом і от до...
це якось сталося, знаєте, ось так от раз і все. Коли я була маленька, моя мама теж співала в ресторані. І хоч я не кожного дня працювала в ресторані, а тільки на святах, на банкетах, то моя мама працювала кожного дня. І по будням, і на свята. І, і це в мене така трошечки, знаєте, <laughs> дитяча травма. Я дуже хотіла бачити свою маму більше, але ну, їй потрібно було а, кормити, тягнути сім'ю, а, тому мама завжди була на роботі. І тому, коли мій син, йому було дев'ять років, вісім років назад, він сказав: мам, я хочу, щоб ти, як всі мами, працювала вдень, а ввечері була вдома зі мною. Мене це так зачепило. Я згадала <laughs> себе, як я хотіла, щоб всі були вдома, поруч, щоб вся родина була разом. І це мене дуже тронуло. І я, не роздумуючи, кажу: все, ми уходимо з ресторану.
Якось так. Але я, м, ідея стати майстром у мене зародилася ще, ну, допустим, взимку, а весною я пішла з ресторану. А коли наші дівчата, е, офіціанти, які працювали в Гелексі, вони приходили там всі з цими бровками пудровими, а я ще й художник. Тобто я закінчила музичну школу, да, потім художню школу, потім музучилище, і я, е, університет я закінчила художник, дизайнер, графік.
За освітою, так?
Ну, тобто я малюю, я це вмію. Як то кажуть, художнє в мене бачення. І да, <laughs> ну, якось так, да, я люблю такі професії, <laughs> знаєте, до душі.
Творча просто особистість така, так. Ну, правильно, так.
Ось, і е, коли дівчата приходили, типу, там оце з бровками, я так на них дивлюся, о, я б теж могла це робити. Я тоді не думала там про гроші, скільки там заробляють майстри, мене це взагалі не цікавило. Я просто подивилася і зрозуміла, що я це можу зробити. Це було взимку. А весною мені син таке каже, що я хочу, щоб ти вдома була ввечері, а вдень працювала.
От він з неба, да, такий знак.
Все, я ухожу із ресторану, да, це був, звісно, шок, мабуть, тоді і для мене, і для всіх, і для е, Олени Миколаївни. Ну, це було дуже неочікувано. Ось, і я пішла. І я зрозуміла, що я буду робити. Я вже знала, куди я піду навчатися, до кого я піду навчатися. Ось, тому ось так от швидко, кардинально.
Змінилося все, так? Ну, як же далі розвивався ваш шлях вже майстра? Ви закінчували так курси, кваліфікацію далі підвищували.
Так, так, так. Я закінчила курси, а потім вже через е, півроку я почала їздити на підвищення. І я не те, що, знаєте, вивчилася і засіла і працюю. Ні. Хоча у мене було з першого дня багато клієнтів. Завдяки тій моїй роботі мене багато хто знав і до мене йшли, якось довіряли люди. Клієнтів було багато, але е, ну, я обожнюю навчатися постійно. Щось кудись поїхати, якийсь двіж, е, якийсь оцей рост, зріст. Завжди є куди рости, завжди я хочу навчатися. Ось, і я почала їздити спочатку на підвищення, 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 потім я поїхала на чемпіонат України, потім я поїхала на чемпіонат світу, на полуфінал, який у нас відбувався в Києві. Ось, я стала чемпіонкою України в двадцятому році, так.
Ну, ви ж, власне, і маєте так титул.
Мене відмітила Юліана Дружиніна, і до якої я зараз потрапила в команду в золотий склад майстрів України до Юліани Дружиніної. І саме з цього якось почалася моя така вже кар'єра як тренер-викладач. Я вивчилася на тренера, тобто не так просто, що там я за грошики преподаю. Ні, я вивчилася саме на сертифікованого тренера-викладача.
Навчання, так. Угу.
І потім після цього вже пішли запрошення виступити спікером. А коли війна, війна почалася, взагалі мене стали запрошувати вже до інших країн. Мене запросили у Францію, в Ницю, я була спікером, потім поїхала до Німеччини, в Монако я була. Ну, тобто якось... А в вересні у нас буде вже поїздка до Австрії, в Вену. Я поїду теж спікером.
Але я не можу сказати, що це назавжди. Щось мені потім отак бац, і я щось іще придумаю. Але головне, щоб це було до душі. Тому що і та моя робота, вона мені була до душі, і ця робота мені зараз до душі. Але, як ви бачите, співати я не залишаю.
Ну, я взагалі бачу, що ви мега активна людина, так, така лягушка-путешественниця, так і там, і там, і там, і там, всюди.
Так, стараюся. Але останнім часом я прям хочу більше подорожувати. Хочеться відпочивати, але так не виходить. Завжди там, де я відпочиваю, хтось обов'язково хоче щось зробити. У мене була така навіть чудна ситуація, коли я була у мами в Ізраїлі, а наша подружка Танюша. <laughs> Я вже завтра повинна від'їжджати назад в країну. А вона в останній день каже: Надя, ну я хочу губи, ну я хочу губи, ну прям капець. Я кажу: Таня, ну ми тут на пляжу в Нітані, ми загораємо. Я зараз приїду, вона з іншого міста приїхала. Каже, я приїду, бери все з собою, я приїду, ти на пляжі мені будеш робити губи. Ну, що ви думаєте? Легко. Отак на коврик лягли, бистренько все продезінфікували, перчаточки одягнули, масочку і на пляжу отак на пісочку зробили і ті губи. І все добре. Хтось скаже: Боже, та хіба ж так можна? Можна. А чого ні?
Якщо сильно захотіти, так, якщо все вирішити.
<laughs> Звісно. Звичайно.
Тобто проблем нема, є тільки рішення, так?
Да, нема. Якщо щось хтось хоче, то треба робити.
Клас. Так, а зараз ви ще зайнялися збільшенням, так, саме губ, тобто вже не тільки перманент, так, чому вирішили, це трошки вже така наступна, ну, споріднена така праця.
О, це, це так вийшло, знаєте, коли м, я взагалі, ну, почну з того, що я е, не дуже добре відношуся до уколів, уколів в обличчя. Хтось робить, будь ласка, але уколи в обличчя саме я, я ніколи не робила і, дай Боже, не зроблю. Я хочу, щоб моє... Е, так, це моє, да, це в мене від тата, в мене і в сина таке саме.
Ваші скули, так, свої.
Хтось, хтось каже, та хай не розказує, але якщо подивитися фотки мої, там, де мені п'ятнадцять-сімнадцять, то це все <laughs> якось було.
Воно є, да.
Єдине, що в мене не було від природи, це губ.
Угу.
І три роки тому я пішла спочатку до одного майстра в Дніпро поїхала, потім я була у майстра тут у нас у місті. І чому я вивчилася? Тому що мені зробили губи не так, як я хотіла. Ну, тобто мені не подобається. І я така вся чуть не плачу. І що я роблю? Ага, значить, я поїхала, вивчуся і зроблю собі так, як хочу я. Коли я поїхала на навчання в Київ, мені все розжували, в головочку поклали. І ось за півтори роки, що я роблю губи, все супер, все, слава Богу, получається, всі щасливі. У мене не було жодного незадовільного клієнта по а, збільшенню губ.
Так, ну зараз ви вже маєте власний кабінет, так, вже у вас тут ціла імперія, так би мовити, під вашим керівництвом, так?
А, трошки поправлю, кабінет у мене був раніше.
Це студія, так.
Кабінетик був, так, це вже в мене школа-студія.
Вибачте, так.
Для того, щоб я могла одночасно вивчати декілька дівчат, для того, щоб якісь дівчата в мене тут працювали. Ось у мене тут раніше було три дівчинки, потім одна дівчинка поїхала з країни, замість неї прийшов син. Мій син ще у тринадцять років хотів вивчитися. Я казала, та ну рано, ти що? А потім у п'ятнадцять, коли ось ця дівчинка поїхала, він каже, так, мама, все, я йду. Я кажу, ну все, добре, давай. І він вивчився і тут у мене зі мною працював. Класно було, коли він тут був. Взагалі мені дуже приємно, що в нашому місті, а, по всьому місту працюють дівчата, майстри, які проходили в мене або базове навчання, або підвищення. І коли вони досягають якогось успіху, я ними пишаюся. У мене немає якогось там, знаєте, мене одна людина, да, мене одна людина питала, каже, Надь, ну що ти їх всіх навчаєш, ти ж зрощуєш собі конкурентів.
Конкуренції, так.
Я так не вважаю. До кожного майстра прийде його людина. Тому я не боюся. Тут головне не думати про конкурентів, тут думати треба про свою роботу, щоб робити її гарно, красиво, професійно. І тоді я не боюся конкурентів. Це для мене колеги.
Так, ну добре. Щодо найцікавішої теми, <laughs> як ви зараз все місто, всі ваші підписники, так, з приводу вже особистого вашого життя, так, ви десять років прожили з чоловіком, з Романом, так, і більшість людей вас підтримало, тобто не, я не бачила, щоб сильно посипалось хейт, це що в людях було, не знаю, як особисто вам, як цей момент відбувся, бо більшість людей вас підтримало в такій ситуації.
І знаєте, в мене от так завжди. Я така людина, що якщо щось хочу міняти, то мене нічого не зупинить. От як в роботі різко раз змінила роботу. А ну так от якось вийшло і з чоловіками. У мене було, <laughs> знаєте, два шлюби, один офіційний, і це той, що, да, це той, що батько Ілюші, і громадський шлюб це з Ромою.
Громадянський.
Але я вважаю, що мої два шлюби оба щасливі були, тому що від того шлюбу в мене найкращий син. Мені здається, що кращого, кращої дитини просто не може існувати. Тому дякую тому чоловіку, він мене багато чому навчив, навіть водити авто. Починав мій батько, а потім, а, да, а потім Ілюшин папа мене навчив, мою маму він навчив.
Це важливий скіл.
Ось. А другий чоловік, Ромчик, ну він дуже хороша людина, він дуже добра людина. Все добре. Я йому дуже вдячна за те, що ми подарували один одному десять років щасливого життя. Але якось отак от, ну теж отак раз і от щось, да, щось у мене Я ні про кого нічого поганого я не розкажу. Вони всі були хороші. Але ну так склалося, так буває, що проходить кохання. Я не знаю, може мені хочеться якогось е, нового натхнення. Але в мене більше бажання, мабуть, просто відчути себе дівчинкою, жінкою. Да, от, тому що у мене такий дуже чоловічий характер, і я вам скажу, оце як мене називають сильна жінка, ну це ж я ж не сама такою стала, це мене такою зробило життя.
Оце проблема всіх жінок таких.
І, мабуть, да, і, мабуть, минулі два ось ці чоловіки мене зробили такою сильною.
Боже, ви моїми словами кажете це.
Тому я, мабуть, захотіла просто чоловіка такий, який зробить мене вже не сильною, а просто жіночною, дівочою і щасливою. <laughs> Ну, якось так.
Але таке питання, чи не буде от такого, що ви ж також сильна, щоб не було тих сперечань, от таких, що ви не будете погоджуватись з тим, що, що ми, ти мені тут розказуєш?
Навпаки, в мене сперечання були останнім часом, mm-hmm. тому що я хочу кудись їхати, я хочу кудись розвиватися, а для нього було це постійно: о, ти знов кудись їдеш, о, ти знов кудись їдеш. Мені хочеться такого, знаєте, ну не треба мною командувати, ні. Просто ну, зараз сучасні відносини, вони які? Це коли тебе розуміють, підтримують, так, коли ви двоє розвиваєтеся, чогось хочете, у вас якісь цілі на двох.
Мудрість, розуміння.
Не треба нікого виховувати. І просто дарувати радість. Відносини повинні дарувати радість, любов, позитив, кохання. Я не боюся щось міняти, тому що завжди, коли я щось міняю, потім все краще.
Всюди так.
І краща робота, і кращий чоловік. Тому я думаю, що третій мій буде вообще від Бога. <laughs> Ну так буває. Ну так буває, що проходить кохання.
Життя так.
Я кожен раз, коли я е, з якимось чоловіком, я думаю, що це востаннє. Але ну так раз і пройшов час, і бац. Щось мене не влаштовує. А переробити людину – це ж неможливо. І я не хочу переробляти нікого. Ти або сприймаєш людину е, таким, який він є, або якщо щось тобі не підходить, то просто ми йдемо далі.
Щодо сина, як він взагалі сприймав от, тато спочатку так був, потім от Роман. Як він відносився до цього? Не було якихось проблем з цим?
Е, ні, у мене син е, це якийсь дар Божий, <laughs> от чесно вам скажу.
То все розумів, він всюди підтримував, так?
Він все розумів, тому що я завжди з ним розмовляла. Я ніколи його не обманювала, я завжди йому казала, як є. Синочок, от так вийшло, що я з твоїм татом, ми, ми більше не розуміємо.
Скільки йому було років?
Йому було майже шість. А він пішов у перший клас, йому було п'ять рочків, коли він пішов у перший клас. Ну, бо він у мене такий трошки переросток, він високий, він розумний, він...
Високий, так, я бачила, що він...
Да, ну це в тата. Він рано почав говорити, в два і чотири рочки він уже чітко проговорював букву «Р», Він дуже в мене якась рання така дитина, і навіть зараз йому сімнадцять, але він уже живе в Києві з дівчиною, він уже працює, навчається, їздить на авто.
Угу.
Ну, він дуже якийсь у мене такий, все трошки швидше.
Ви йому зробили так подарунок, це я бачила авто, так.
Так, да, да. Та, ну, мені здається, що він просто вартий усіх подарунків вообще <laughs> в цьому житті.
Ну, мені здається, взагалі любов мами і сина — це якась окрема така частина.
Да, да. І він, і він завжди мене розумів. І коли я сказала: синочка, ось твій тато, він тебе любить, він, він у тебе найкращий, я йому дуже вдячна за тебе. Але, ну так він, да-да-да, мамочка, я все розумію. Ну він же ж бачив оці всі сварки. А навіщо е, жити в сварках? Якщо вже почалися сварки і ви не можете ніяк знайти той конект, то навіщо терпіти? Ну от навіщо? Ми ж не терпіли, тому... Він мене зрозумів. Потім з'явився Ромчик. Ну, Ромчик, він же ж взагалі такий дуже компанійський, він не знайде підхід до будь-якого, він такий душа компанії. І якось з Ілюшею у них теж, теж все склалося. Рома, я йому дуже вдячна, він багато часу приділяв Ілюші. Вони і співали, вони і дурачилися, ну, ми все робили разом. І тому Ілюша м- любить свого тата. Тата в нього один. Але і Ромчика він поважає і завжди добре до нього ставився. Тому я вдячна, що в мене такий син, який все розуміє. От чесне слово, він все розуміє. Він каже: мамочка, аби тобі було хорошо, щоб ти була щаслива. Він навіть якщо от дзвонить, у нас є така традиція, я кожного дня дзвоню своїй мамі, а мій син, ну, колись я дзвонила і своєму татові, але його вже три роки нема. А, ось. Я так згадала, що, знаєте, я завжди а, татові дзвонила теж кожного дня. А перед тим, як він помер, я була в Ізраїлі і не дзвонила йому майже два тижні. Це така болюча тема. Ось, і тому з того часу а, якось так я собі поставила за правило дзвонити мамі кожного дня. І мій син, я його навіть не просила, але він дзвонить мені кожного дня. <laughs>
Ну, це, знову ж таки, ментальний якийсь такий зв'язок, він не тому, що потрібно, він відчуває, він хоче, значить.
Да, да. Йому не треба щось сказати, що робити. Він сам це робить, тому що він бачить, як роблю я, і так само робить і він.
Клас.
О, до речі, ось цю татуїровочку мені зробив мій син.
Да.
Я ж була його першою моделечкою, і тому ось цю татушечку зробив мені Ілюша, я була в нього перша.
Перевірити.
Ну, після навчання. На навчанні у нього були моделі. Ось, зараз така татуїровка вже є і у моєї мами. Я приїхала до мами з Ілюшею. А мама моя каже: Ілюшечка, так я ж теж хочу, у нас буде такий family tattoo look, і тому у моєї мами вже теж таке є. І вже навіть є дві чи три клієнтки, які кажуть: а можна мені як у вас? <laughs> І вже у нас у місті є.
Записуйтесь, записуйтесь, да.
Є дівчата, да, з такими ж самими татушечками. Це не просто тату. Вона мені нагадує про тата, якого вже нема, про дитинство, про мій дім, очі. Тому ось так.
Так, перейдемо з вами до бліц-опитування, добре?
О, да, давайте.
Коротенького, так?
Угу.
Ну, давайте так сходу. Улюблена пісня, яку завжди співали б в караоке, будь-де.
Коли просять мене щось заспівати, я співаю пісню, яка нагадує мені про маму, тому що вона живе в іншій країні, і я за нею дуже сумую.
А ось, це чорнобривці.
А, ну давайте трошки так, трошки, давайте.
Да. Трошки, да? Блін, я не знаю, що я вперше стісняюся. <laughs>
Що?
Ніколи не стіснялася, тут же застіснялася. Ну, добре. Чорнобривців насіяла мати у своїм квітанковім краю, та й навчила веснянки співати. Бачите, така любима пісня, що аж забула текст. <laughs> Ну, ладно, я трошки хвилююся, да, <laughs> аж забула текст.
Ставимо шматочок. Ну, що ви? Так, все, ладно, поїхали далі. Е, хотіли б виїхати з Кам'янського кудись далі?
Ні, ніколи не хотіла. Я не знаю, я ніколи не засуджую людей, які кудись їдуть, ну так хоче їх душа. Але я ніколи не хотіла. Де б я не була, я завжди хочу повертатися в своє місто. Тут мої люди, тут моє все. Я обожнюю своє місто.
Смачно поїсти чи добре випити?
Ну, я так скажу. І смачно поїсти, і добре випити, але не часто.
<laughs> Так, е, заплатити за чоловіка на першому побаченні – це ок чи ні?
О, ні, зараз уже не ок. Я так не хочу.
Три основні риси, ну ми трошки про це говорили, три основні риси, які має мати чоловік, ваш чоловік.
Чесність, турботливість і впевненість у собі.
Скажіть, будь ласка, відповідаєте на повідомлення своїм хейтерам?
А, так, але я завжди їм в повідомленні бажаю щастя.
Давали колись хабарі?
Ні, взяток не давала, але віддячити людину я можу.
Ходили колись до гадалки, екстрасенса, ось це?
Ой, Боже, це було, мабуть, коли мені було там років п'ятнадцять чи шістнадцять, ходила, так. Але я оці всі тарологи, гадалки, це все не моя темка, я це не люблю. Я вважаю, що карта ляже так, як я її покладу, і буде так, як я хочу.
І останнє питання: в чому для вас полягає сенс життя?
Прожити його по кайфу, круто, класно, незабутньо, весело, позитивно, в чесності, в щирості, в радості. Сенс життя – просто жити це життя. Не існувати, а жити, кайфувати від нього, від роботи, від родини, від себе, від оточуючого, від оточуючих людей, від оточуючого міста. Сенс не може бути один.
Ну і наостанок у нас є наші гості якісь три або одну важливу пораду нашим глядачам.
Порада не боятися, щось змінити в собі, щось змінити, змінити роботу, не боятися змінити чоловіка, якщо він вас не влаштовує, не боятися щось робити, не боятися. Там, де твій страх, там тебе чекає успіх або щось найкраще. Я не кажу, що зараз всі повинні кинути своїх чоловіків, кинути свою роботу. А, ні, якщо у вас все добре, то не потрібно. Але якщо вас щось не влаштовує, то все в ваших руках.
Я вам дуже дякую. Це <laughs> було дуже цікаво.
А я вам як дякую.
У нас Плюс один ще в скарбничку успішних жінок нашого міста.
Клас, мені дуже приємно.
Дуже с- приємно було з вами спілкуватися, дуже позитивно, так я кажу, в мене вже <laughs> щоки болять, так, посміхатись весь час. Дякую вам дуже, дякую.
Клас, і я вам дуже дякую.